Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як думають програмісти. Я зараз попрошу ChatGPT, щоб він мені згенерував якусь, якусь задачу, яку я спробую вирішити, прямо показуючи, як я про, як я її, як про неї думаю, які застосовую методи і всяке таке. Буду використовувати мову програмування Python, в якій я не є професіоналом, тому мені доведеться гуглити. І я хочу просто вам показати, щоб ви не боялись гуглити, не боялись робити програми, які вам спочатку здаються незрозумілими, і заодно подивились, які я застосовую методи для цього. Давайте спробуємо. Я попрошу ChatGPT, згенеруй мені. Е, давай так, придумай мені задачу для про... Давайте челендж напишу. Челендж по програмуванню. По програмуванню. Як... На двадцять хвилин. На двадцять хвилин. О, от таке от. Буде в мене завдання для чата джі пі ті. Подивимося, яке він мені дасть завдання у відповідь. Ось невеликий програмний челендж. Завдання. Напишіть програму для генерації і аналізу паролів. О, цікаво. Створіть функцію, яка генерує список з десяти випадкових паролів. Кожен пароль має бути довжиною вісім символів і складається з великих малих літер, цифр та спеціальних символів. Додайте функцію, яка аналізує силу кожного паролю зі списку. Угу. Ну, цікаво. Дивіться, тут, виходить, задача складається з декількох підзадач. Перша – генерація паролів, тобто нам треба спочатку створити функцію, яка генерує паролі. Друга задача, яка має вирішувати, сильний пароль чи не сильний. І якщо у нас є декілька задач, то нам треба поміркувати, з якої ми почнемо. В даному випадку е, я буду починати з другої задачі. Тобто можна попросити, її можна зробити достатньо легко, попросивши користувача ввести пароль і потім сказати, чи є він сильний, чи не сильний. Тобто така маленька програма, і ми вже зможемо зробити один блочок, зможемо його протестувати, і в нас буде вже готовий кусочок програми, який ми будемо використовувати надалі для нашого, для нашої повної задачі. Для цього ми відкриємо онлайн Python. Є така Система, де ви можете запускати програму на Python онлайн. І поїхали. Аналіз сили пароля. Так, пароль вважається сильним, якщо він містить принаймні одну велику літеру, одну малу літеру, одну цифру та один спеціальний символ. Давайте, значить, задамо функцію def, яка, о, не def, як, як функції. Бачите, я навіть не пам'ятаю, як в Python е, пишуться функції. Я не професіонал в Python, просто тому вам буду показувати, е, як я гуглю навіть найменші питання. Взагалі не встидайтесь гуглити, це добре, коли ви просто швидко знаходите відповідь, замість того, щоб просто боятись, а, я не знаю. Нічого страшного, не знаєте, шукаєте. Python function. Я буду гуглити англійською, наскільки зможу. Ага, def. Записується функція def. Is strong password. І параметр вона буде отримувати password. Далі, що нам треба перевірити? Чи є великі літери? М-м- чи є великі літери? Так, давайте зробимо так. М-м- створимо спочатку. Чи давайте загуглимо. Python check if uh, symbol in string. Ага, у нас є такий find. Зрозуміло. А що таке файл find all? О, це, напевно, те, що нам потрібно. Find all. А, ні, це всі входження. Угу, угу. Ось бачите, до речі, тут схоже на те, що нам потрібно. Давайте ми прямо, не встидаючись, стягнемо цей кусок кода. У нас є... Давайте почнемо з цифр. Будемо Робити задачу по, по частинах. Нам потрібно перевірити сильний пароль, в якому є великі, маленькі цифри або різні символи. Починаємо просто з цифр. Знову, цю задачу розбиваємо на ще більш маленькі, просто перевіряємо на цифри. І if any. Ух ти. Такий синтаксис я таке не знав. Давайте спробуємо в ньому е- розібратись. Е- ми ходимо C N S. От ніколи не задавайте змінні однієї букви. Це взагалі не зрозуміло. Це що таке C N S. Давайте перейменуємо цю е, numbers, all numbers. І ми шукаємо якийсь symbol one number. А тут ми шукаємо в паролі, шукаємо letter in password. Тобто у нас ідея така, що ага, цей for, я так розумію, бігає по паролю, бере з пароля кожну літеру по, по одному, а потім перевіряє, чи ця літера. Зараз хвилиночку. Це. Угу. Ця літера е, знаходиться в номерах. Нормально. І пише found, не found. Ну, вже непогано. Давайте тепер запитаємо в користувача пароль. Е, password равно input дорівнює введіть пароль. А далі ми викличемо функцію isStrongPassword і передамо йому цей пароль. Знову, я рекомендую вам запускати програму кожен раз, коли ви зробили якийсь маленький крючок, запустити, перевірити, що вона робить. Бачите, я ввів пароль, от просто букву він написав, що not found. Запущу ще раз, введу букву якусь цифру, він написав, що found. Тобто вже ми бачимо, що наша функція, в принципі, вже може перевіряти, чи є, чи є буква, чи нема.
Ну, тоді напишемо is number. От прямо цей шматок, прямо цю умову всю ми перенесемо просто не, не із if, а запхаємо в змінну. Is number. Ага. Тепер давайте зробимо all. А, давайте не, не all numbers, а просто numbers. Не зрозуміло, навіщо писати all. Потім uh, low symbols. Дорівнює set, то що в нього A, B, C, D, E, F, H, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. І таке саме. Is low symbol. Поки що ми робимо самим найпростішим способом. Не оптимізуємо, не робимо якихось там задумок. Просто спочатку треба намагатися зробити, щоб вона якось запрацювала. В кінці ми на неї глянемо і спробуємо її трошки покращити, якщо захочемо. Е, шукаємо. Тепер давайте перевіримо. Ага. І тепер в нас, тепер ми перевіряємо на е, цифри і на маленькі літери. І пароль буде сильним, якщо в нас є і число and is low symbol. І число, і маленькі символи. Тепер давайте просто виведемо цю інформацію. Якщо пароль сильний, ми напишемо print сила. Інакше напишемо, двокрапочка тут має бути, print поганенько напишемо. Поганенько. Побігли. Ага, and. Я не знаю, як в Python робиться and, тому давайте я сміливо гуглю, не встидаюсь. Python operators, operators, and.
Ага, просто маленьким буквам пишеться and. Зрозумів. And маленькими буквами. Побігли. Ваш пароль. Давайте напишу щось великими. Поганенько. Добре. Ще раз. Ваш пароль. Сила. Окей. У нас є і маленькі букви, і цифри. Давайте спробуємо просто, щоб були просто маленькі букви. Поганенько. Просто цифри так само має бути поганенько. Чудово. Тепер ми зробимо перевірку те саме, але на великі літери. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Нарешті мені пригодилось знання англійського алфавіту. Low, upper symbols. А, до речі, називається lower, нехай якось називають. Давайте називаємо, будемо називати так. А, і перевіряємо is upper symbol. Ага, і тут lower і symbol. Тут, бачите, опечаточка. And. Все, тепер знову зробили маленький блочок. Не встидаємось, перевіряємо. Тепер я пишу маленькі букви і цифри. Пише поганенько, тому що має бути і маленькі букви, і великі, і цифри. Сила. Чудово. Останнім у нас запитом є символи. Давайте просто створимо. А, па-па-пум. А, не символ треба писати. Це насправді не символи, це називається букви, неважливо. А тепер просто symbols. Set. Ну і що там у нас є? Оце от все, що на верхній клавіатурі. Що би там не було. Якось так. І знову ми не встидаємось. Копіюємо is up is symbol. And is symbol. Чудово, чудово. Якщо ви бачите в своїй програмі, дивитесь на свою програму, бачите помилочку. Я, наприклад, мені не подобається, що це lower symbol, тобто це не символи, це насправді букви. Тобто я хочу перейменувати. То я вам рекомендую краще це зробити, тому що потім вам доведеться цю програму підтримувати. Якщо ви на неї подивитесь через місяць або через рік, ви вже забудете все, що було. І коли ви будете дивитись якісь символи, і це символи, а чому це великі символи, це просто символи, якось типу, незрозуміло. Краще так, щоб наступна людина, яка дивилась на, на код, одразу розуміла. Lower char – це великі, е, це маленькі літери, upper chars – це великі літери. Ми їх використовуємо. Is upper char, is lower char. Перевіряємо. Ще раз запускаємо. Я десь зробив помилочку. Це взагалі не треба встидатись. Якщо ви запуск... В переважній більшості разів, коли ви запускаєте програму, у вас буде помилка. До цього просто треба звикнути і спокійненько шукати проблему. Що він пише? Upper symbols, щось йому там не подобалось upper symbols. Е, а, upper symbols не. Ага. Ага, тому що символ має шукати в символах. Перевіряємо. Маленькі букви поганенько. Мають бути маленькі, великі і символи. Сила. Якщо просто, наприклад, маленькі, великі. Ой. Маленькі, великі і цифри, має бути поганенько. Ну, власне, от. Єдине, що я би ще зробив через те, що такий дивний код, оцей кусок, він тут повторюється, трошки незрозуміло. Я би ще рекомендував би зробити окрему функцію, яка е, повертає, чи є, чи є хоча б один символ в рядку. Е, is symbol in password, яка буде першим параметром отримувати символи, а другим параметром пароль. І повертати оцю фігню просто. І тоді numbers ми можемо. А, numbers мож... було б прикольно, якби була функція. Давайте ми так напишемо. Як я хочу, щоб вона працювала. Is if number равно is symbol in password. Тут ми передаємо символи, оці от.
Тут ми передаємо, передаємо пароль сюди. Все. Тобто я хочу зробити її настільки простою. Е, бачите, ми тут використовуємо set. Тобто нам треба цей set вже в цій функції викликати. Давайте подивимось, працює вона чи ні. Після маленьких змін дуже зручно перевірити програму на те, працює вона чи ні. Тому що завжди дуже добре знаходити помилки чим найшвидше. Так, ну, схоже, що працює. Давай ми те саме повторимо для isLowerChar. Просто цю функцію повторю раз, два, чотири рази. У нас буде lowerChar. Тут ми передаємо оцей рядок. Із upper char ми передаємо оцей рядок. Тут ще можна було використовувати регулярні вирази, але неважливо. Ми зробили оці символи так само треба передати із символ. Ну, все, ніби те, що нам потрібно. Пароль. Давайте напишемо маленький, великий, і, наприклад, це має бути поганенько, бо тут немає, е, немає числа. Щось воно якось чи зависло, чи що. Ага, тут немає, тут немає великої літери. Давай ще раз напишемо. Маленькі, великі, великі літери і якісь цифри. Чому сила, якщо в нас немає числа? А, тому що тут долар чомусь заліз в числа. Ха. Дивний баг. Добре, давайте ще раз запустимо. Введіть пароль маленькі, великі і просто символи поганенько. А тепер маленькі, великі символи і числа, сила. Ось і все. Я далі не буду продовжувати, так вже відео затяглося. Просто вам показав, як це працює. І ще раз хочу наголосити на те, як вам, як я би рекомендував вам працювати над програмою. По-перше, обов'язково робіть маленькі кроки. Чим менше крок ви зробите, тим краще.
Маленькі кроки мають бути такі, що ви можете їх запустити. Тобто там зробили якийсь маленький крочок, запустили, перевірили. Ще один крочок запустили, перевірили. Не потрібно писати дуже велику програму, а потім запускати і з жахом дивитися, що нічого не працює. Ні. Чим менше кроки, тим краще. Не соромтеся, гугліть, перевіряйте. Якщо щось не знаєте, одразу шукаєте. Краще швидко знайти. Насам, насправді вашому роботодавцю буде по барабану, як ви вирішили проблему. Йому головне, щоб ви вирішили проблему швидко. На відміну від школи чи університету, вам не треба це все тримати в голові, з вас ніхто не вимагає якихось там глибоких знань, з вас вимагають вирішення проблеми. У роботодавця є біль, і він хоче, щоб ви її вирішили, цей біль, якнайшвидше. Чим швидше ви зробите, тим буде краще для роботодавця і тому для вас. Тому не встидайтесь, гуглите, шукайте варіанти, можете навіть шукати готові куски коду, якщо для вас підходять, вперед. Я зараз не шукав готовий, готовий кусок коду, звісно, його можна було знайти, тому що я хотів показати, як я міркую, як я розбиваю задачу на дуже маленькі кроки, запускаю ці кроки, перевіряю, роблю наступний крок, перевіряю, роблю наступний крок, перевіряю. І коли все працює, все. Потім дивлюсь на програму, щось не подобається, я її там ще так більш-менш е- намагаюсь покращити, щоб наступна людина, яка буде читати мою програму, а це може бути і я, там через е- якийсь час, який вже забуде про цю програму абсолютно, щоб я зайшов і подивився і розумів, що відбувається. Змінні мають мати нормальну назву, щоб було зрозуміло, що ця зміна, за що вона відповідає. Is number, чи, чи є число, is lowerchar, чи є маленька літера, is upperchar, чи є велика літера, is symbol, чи є символ. Зрозуміло. Е, назви змінних зрозумілі. Наступна людина, яка буде розбиратись в вашій програмі, все зрозуміє. Якщо б тут було було N, L, U, S, це було б просто катастрофа, ніхто б не зрозумів, що значить return N, і S, і, і U, і, і L. Це просто розрив шаблону. І я коли такий код бачу, це просто одразу людина на звільнення. Тобто, в принципі, все. Я сподіваюся, що вам зрозуміло, як це працює. Сподіваюсь, ви щось засвоїли. Бажаю вам хорошого кодування. Всім щасливо!